Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі HabWotNews. І сьогодні у нас дуже цікавезні новини, а цікавезні вони тим, що Wargaming United зробив нам два де стилі та деколі. І в честь цього у нас буде якийсь івент, де ми зможемо їх отримати. А вийдуть вони в оновленні один двадцять два один, тобто геть незабаром. До двадцятого жовтня ми вже зможемо їх побачити у грі або в якомусь івенті. Великі декалі для проекту Wargaming United у рамках України. Благодійність. Білий тризуб, український прапор, воля в кулак, соняшник, пес доброї волі. Усі вони не історичні, наносяться на техніку будь-якої нації, тобто на кожен рівень ви зможете їх нанести. Тегу цього стилю ю ей Charity, група спеціальна та ціна сто п'ятдесят голди. Але сто п'ятдесят голди це тільки через те, що він ще на тесті та його обкатують і тестять, і дивляться, як він в загальному себе веде в грі, тобто чи немає деяких дефектів і так далі. І хочу вам зараз розповісти ще про два де стилі. Щойно ви бачили в себе на екранах деколі. Отже, ці деколі з'являться у нас. Я сьогодні зайшов у декілька груп, подивився, як горять ті люди, які знаходяться поряд з нами, які зараз проводять проти нас, е, злочини. Дуже великі злочини, дуже серйозні злочини. І зараз ви можете в себе на екранах бачити п'ятдесят Т П незламний з оновлення один двадцять два один. Танк п'ятдесят Т П незламний – це поляк Т Т восьмого рівня преміум, є клоном по тактичних характеристиках п'ятдесят Т П прототип. А також має заблоковану кастомізацію і три де стиль, що не знімається. Тобто цей танк буде, можливо, в якомусь режимі, івенті або ж то іншій парафії, якого ми зможемо отримати та не зможемо зняти цей стиль. Тобто цей танк, якщо будуть грати саме ті сусіди, вони не зможуть грати нормально і не будуть виконувати цей івент, тому що на ньому буде український стиль. Коротка назва цього танку п'ятдесят Т П Н. Тобто це називається, що виходить, щось пішло не так. Або ж то просто нам допомагають та намагаються відволікти від всього. п'ятдесят Т П прототип також має заблоковану кастомізацію, і це дуже круто. Англійська назва п'ятдесят Т П Resilient. Опис. Нагорода за участь у проєкті Wargaming United на підтримку українців, які постраждали від війни. Зроблено арт-командою в Україні. Неісторична група, неісторична спеціалізація техніки. Ціна тисяча сімсот п'ятдесят одиниць голди. Тільки для танка п'ятдесят Т П незламний. Максимум на обліковий запис одна штука.
Камуфляж стійкий. Виходить у рамках проекту Wargaming United. Благодійність. Стійкий. Нагорода за участь у проєкті Wargaming United на підтримку українців, які постраждали від... Говорити цього не можу, тому що YouTube може блокнути відео і ви його не зможете побачити. Історичний стиль підходить техніці будь-якої нації та рівня. Група покривасті. Технічна ціна коштує п'ятдесят золота. Має ай ді сімсот п'ятдесят два. Тобто, друзі, я думаю, що в загальному це дуже круто, що Wargaming розпочав приймати стилі. Я думаю, що потрібно вже зайнятися і собі, скидати стилі. В загальному я вже займаюся цим розробкою. Багато хто на стрімах у мене сидить, він бачив уже ці стилі. Тому, якщо вам цікаво, ви можете кидати свої пропозиції мені в телеграм-канал в описі, та, відповідно, ви можете побачити цей стиль навіть у себе. Але для того, щоб бачили його всі, потрібно написати Wargaming. Тому я думаю, якщо вам це цікаво, ви можете написати мені в особисті повідомлення в Телеграмі або приєднатися до нашої групи в телеграм-каналі HabWot News, і там ми зможемо з вами разом розробляти стилі для того, щоб вливали їх у World of Tanks та давали нам нагороду. Я думаю, це буде дуже круто та приємно понаглядати за тим, як розвивається наша українська культура, і не будемо їздити під якимсь там іншим стилем, який ми взагалі не хотіли. Друзі, що ви думаєте про це? Напишіть в коментарі. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах. Всім пока-пока, тихої ночі.